Привіт, до вашої уваги Skoda Octavia, свіжо пригнана з Нідерландів, двісті сорок три тисячі оригінального пробігу, в класній топовій комплектації, чорний колір, сімнадцять колеса на зимовій резині, все як має бути. Саме цікаве — це кузов, ліфтбек, дуже рідко зустрічаються. Тут у нас механіка, один і шість дизель, вісімдесят один кіловат, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, модельний дві тисячі чотирнадцятий, а рік випуску дві тисячі тринадцятий, точніше. Має також розетку, фаркоп, парктроніки, ось таку задню оптику має. Зверніть увагу на кузов, весь в гарному збереженому стані, без м'ятин, без сколів. Ось такий кліренс автомобіля, не дуже низький, це дуже добре для наших доріг. Без граду, лобове скло також без сколів, всі вікна оригінальні, Шкода, як бачите, саме її лобове. Ось така у нас передня оптика, без піскострую. Зараз пройдемося, покажу вам прибором. Зараз пройдемося прибором. Автомобіль має косметичні підкраси, Д Т П, нічого тут не було, просто косметика. Зараз перевіримо його повністю. сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят вісім, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто сорок п'ять, сто дев'яносто сім, сто сорок дев'ять, сто шістдесят два, сто тридцять шість, сто тридцять п'ять, сто двадцять три. Ось тут в районі була якась царапинка. Тут більше мікрон б'ється, перефарбоване, без шпаклівки, просто косметика в цьому районі. Також криша сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сто сорок один, сто сорок сім, сімдесят сім, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят сім, сімдесят один, шістдесят дев'ять, сімдесят два, сімдесят вісім, сімдесят вісім, шістдесят вісім, шістдесят вісім. Також тут ще шістдесят сім. Ось так перевірили прибором, шпаклівки не знайшли, просто косметичний підкрас. Зараз перейдемо, покажу вам салон. Ось так переходимо до салону. Ось такий у нас салон, зверніть увагу на пластик, весь в гарному збереженому стані. Також є повний електропакет, складання підігрів дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, автоматичне світло. Зверніть увагу на сидіння в гарному збереженому стані. Потолок, без прокурів. Автомобілі не курили, тварин не возили, немає посторонніх запахів. Також автозатемнення дзеркала, максимальна навігація, клімат-контроль двохзонний, шестиступенева коробка передач, механіка. Дуже економічний автомобіль в поєднанні з цією коробкою і мотором. Такий бардачок, ручник, мультикермо. Також можна підключити телефон через ю ес бі, AUX, також Bluetooth. Ось така у нас маємо карманчик такий. Зараз заведу автомобіль. Ось така у нас підсвітка по салоні. Такий маємо ключ. Заводиться без проблем, з півобороту. Потрібно долити вмиваючу рідину. Така у нас навігація сенсорна. Можна підключити телефон, включити навігацію. Двохзонний клімат-контроль, як бачите. Все в цьому автомобілі є для комфортної їзди. Також підігрів переднього і заднього скла. Навігація з українськими картами. Все як має бути. Музика звучить дуже добре в Шкодах, як всі знають. Місця дуже багато, зручно сидіти. Гарна оглядовість в автомобіля. Індикатори на дзеркалах також поворотників присутні. Бачите.
Також є вся сервісна історія. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Пізніше вам покажу сервіску. Також є кондиціонер в бардачку, як бачите. Зараз перейдемо до заднього ряду. Переходимо до заднього ряду. Вікна у нас ззаді заламіновані заводським напилом, трошки притоновані. Також пластик, сидіння всі в гарному стані, не поцарапані. Також сидіння складаються в рівну підлогу, якщо потрібно щось перевести більше. Місця ззаді дуже багато, дуже просторий автомобіль. Сам сів за собою, стільки ще лишається місця. Ріст сто вісімдесят шість сантиметрів. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором класно все підсвічується білим світлом. Ось такий руль, стеля, також вішачки, все як має бути. Зараз перейдемо, покажу вам багажник. Та як кузов у нас ліфтбек, у нас ляда задня відкривається зі склом. Багато простору, доступу до багажника, щось положити, загрузити. Також має підсвітку, розетку, ось такі вішачки, чіпляти ваші речі. Також в комплекті у нас такий коврик захисний, додатковий, аварійний знак, компресор, піна, все як для Європи. Також такі органайзери, щось ложити, якщо вам щось необхідно перевезти. Місця в багажнику дуже багато, як бачите. Думаю, для кожного дня щось перевозити місця буде достатньо. Такий легенький спойлер, як бачите, декоративний. Також зараз покажу салон з цієї сторони. Також все в гарному стані. Прийоми не побиті, не поцарапані. Ось він код для перевірки, фіксуйте собі. Все в гарному стані. Можете приїхати в місто Радивилів, Рівненська область, самому перевірити автомобіль. Також можлива доставка автомобілів до вас додому. Зараз покажу вам ще сервісну історію. Відкрию. Так, ось така у нас сервіска. Як бачите, автомобіль почав свою експлуатацію у дванадцятому місяці, тринадцятий рік. Майже чотирнадцятий рік. Ось він код автомобіля. Так, зараз перевіримо. Всі відмітки про сервіс присутні.
Так, останній сервіс був зафіксований на пробізі двісті тридцять три тисячі у дві тисячі двадцять третьому році, четвертому місяці. Можете зафіксувати собі. Ось тут стоять галочки, що робилося. Можете собі перекласти, заскрінити і перекласти. Ось так виглядає підкапотний простір автомобіля. Все в гарному стані. Він-код. Весь пластик цілий. Мотор працює чітко, рівненько, без посторонніх звуків. Рижиків нічого немає. Все в класному збереженому стані. Ще раз покажу її зовні, пройдуся. Нагадую, це Skoda Octavia, один і шість дизель, механіка в топовій комплектації, кузов, кузов ліфтбек. Дуже рідко трапляється такий кузов в Європі. Дуже тяжко такий знайти. Багато людей хочуть іменно такий кузов. Седан або ліфтбек. Класні титани на зимовій резині. Чорний колір. Все як має бути. Тож, кого цікавить цей автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Зараз ми проїдемося, зробимо легенький тест-драйв ще. Ось такий автомобіль в їзді, гарна оглядовість, зручна посадка, дуже зручно сидіти на цих сидіннях. Також гарна динаміка цього автомобіля. Тут у нас один і шість дизель, механіка шестиступенева. Також маємо навігацію з українськими картами, клімат-контроль, автозатемнення дзеркала, підігрів складання дзеркал, мультикермо, гарна підсвітка салону. Всі необхідні асистенти для комфортної їзди в цьому автомобілі присутні. Отож, кого цікавить цей автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв. Місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка автомобілів до вас додому. Якщо не маєте змогу, можу привезти вам його під дім. Отож, кого цікавить, телефонуйте, все розповім. Підписуйтесь на YouTube канал, на Viber групу. Посилання на групу залишу під цим відео. Там будуть фотографії, опис, ціни на автомобілі, вся необхідна інформація, яка вас буде цікавити. Ось такі у нас обороти автомобіля, як бачите, економічний і драйвовий. Всім дякую за увагу, до зустрічі!